Нагадування патріарха Філарета, що маємо обов'язково вживати самоназву Русь-Україна, це пряме звернення до свідомості кожного, що цивілізаційно саме Україна є наступницею Русі, а не Московія. Насправді, 28 липня ми відзначаємо швидше подію духовну, аніж строго історичну, посилаючись на дослідження літописних джерел, доводять науковці. Такого масштабу переломний момент не міг бути обійденим у цих літературно-монументальних пам'ятках. Згадки є у літописців на наших теренах. Натомість тогочасні Візантія, Рим і багато з європейських джерел не згадують у час правління князя Володимира Святославовича жодних змін панівної релігії. Вчені висувають гіпотезу, що хрещення цілого народу одномоментно – принадний міф. А насправді до Володимира вже на той час звертаються колеги, королі й кесарі Візантії, як до брата по вірі. Християнство на Русь прийшло більш ніж за 100 років до того. Настійливо з уст глави Київського патріархату звучали слова про необхідність якнайшвидшого примирення й об'єднання українських православних ієрархів, бо цього нагально потребує український народ. Московський і Київський патріархати святкували й тепер нарізно. Урочистості розпочались літургією у Володимирському соборі, продовжуючись хресною ходою до пам'ятника Володимиру Святителю.
Володимира. Уже традиційно ми збираємось десятки років у цей день. Всі паломники з усієї України приїжджають, щоб відсвяткувати це свято. Молимось за Україну в цей тяжкий час.
В цьому році найвищі посадовці держави участі в офіційних заходах не брали, тож рух транспорту не обмежували і людей не перепиняли. Молилися насамперед про якнайскоріше утвердження миру на нашій землі.
Вся Україна повстала на захист своєї землі і захищає, захищає так, що віддає своє життя. А Христос Спаситель сказав як? Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів.
Організацію чималого гурту паломників з Полтавщини взяв на себе архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. З самої Полтави 150 учасників, три автобуси, велика делегація з Кременчука, менші майже з усіх районів області.
Ми запрошували всіх людей і вірян Московського патріархату, тому що нам в Україні потрібно створити одну помісну церкву, яка була б адміністративно незалежна від жодного іноземного центру. Бо прийшов той час, коли нам потрібно думати про свою державу і про свій народ.
Слава Україні!
Героям слава!